Друзі, всім привіт! Ви на каналі Заspivaj. Хотів показати вам, яку я а, підготував, да, навіть не знаю, платформу або майданчик, який для ігри «Битва Мегаботів». Бо минулого разу було у нас просто а, табличка в Google таблицях. Значить, дивіться, яка крута штука. Я їх візуалізував. Ну, це допомогла зробити у нас нейромережа Sora. Ну, плюс, звичайно, трошки прийшлось там потім а, доробити самостійно, але тим не менш, є у нас а, ось такі а, значення, да, тобто ми можемо клацати, хто скільки там правильних відповідей а, здобув. А, є можливість а, у нас обирати питання, сюди за, е, вставляти, потім дивитися відповідь, чи вона правильна, чи ні. Ось питання, яке вже використали, більше використовувати ми не можемо. Якщо, наприклад, там не, не змогли відповісти правильно наші гравці, ці боти, значить ми можемо відмітити, що це питання е, виграв телеглядач, наприклад. Ну, поки що питань від вас нема, буду самостійно їх вигадувати або десь брати. Також є у нас рулетка або генератор випадкових чисел. Ось у нас тут тринадцять питань, я десь а, планую. Включаєш. Наступне питання десять, і ми раз його подивились, подивились відповідь, там поставили нашим гравцям, і все, воно вже позначилось як те, що було. Тобто, прям дуже, дуже непогано можна навіть в прямому ефірі грати. І що ще такого цікавого? Ну, можна, ви бачите, що це створено в звичайному блокноті, H T M L файл у мене на комп'ютері, який зробили для мене, допомогли Grok і DeepSeek. Я жодної, жодного рядка коду я тут не написав. І а, настільки легко стало програмувати ось в такому вигляді, я навіть не знаю, що сказати. Ну і, звичайно, ось, якщо ми просто відкриваємо цей документ, ми можемо натиснути, і нам відкриються наші ось ці гравці. А, тобто вже більш така гейміфікована вийшла а, наша гра майбутня. Ну, залиша, залишається підібрати питання. Якщо вам цікаво, Присилайте на zaspivaj собака gmail крапка com питання, буду, буду робити таку гру, а можливо, ми колись пограємо і о, у прямому ефірі. Дякую всім за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на цей канал, поширюйте, підтримуйте. Побачимося в наступних відео.